Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі католицького телеканалу E W T N. Тема наших сьогоднішніх роздумів – це натхненність Біблії. Хоча Біблія складається з багатьох книг, що їх написали різні автори в різні часи, можна і треба сказати, що всі вони становлять одну єдину книгу. На це є дві причини. По-перше, насамперед тому, що Біблія, незважаючи на множинність письменників, що співпрацювали над її написанням, це єдина книга, головним і відповідальним автором якої є сам Бог. По-друге, тому що всупереч першому враженню, нібито перед нашими очима ціла бібліотека, її пронизує єдина тема. Адже вся вона від буття до откровення, тобто від першої до останньої книги, розповідає нам про Божий замисел установити своє царство в світі. Розповідає про піднесення людини до надприродного рівня та про її спасіння. І все це через втілення Божого Сина. З уваги на сказане, коли ми стверджуємо, що Біблія становить єдину книгу, ми базуємося на вірі, а не на аргументах історично-літературного характеру. Бог об'явив себе, Він обірвав мовчання і увійшов в історію людини, зокрема в історію Ізраїля. Ми володіємо записаним документом Його слова і Його вчинків. Але яким чином виникли ці писання? Як ми можемо сказати, що вони є Словом Божим? Як Бог забезпечив, щоб Його Слово дісталося до людей, щоб воно було зафіксоване на письмі і збережене без суттєвих змін впродовж стількох століть? Часто кажуть, що Бог надихнув біблійні книги, використовуючи вислів, що війшов в вжиток від найдавніших часів церкви. Ще святий Павло, пишучи до свого учня Тимофія, якого він поставив був на чолі християнської спільноти в Ефесі, серед інших повчань, як той мав сповнювати свою місію, заохочував його до читання книг Біблії і до роздумування над ними, кажучи, що все Писання натхненне Богом і корисне, щоби навчати, докоряти, направляти, виховувати справедливості, щоби Божий чоловік був досконалий, до всякого доброго діла готовий.
Все Писання є Словом Божим, і саме тому воно є корисне. Зрештою, святий Павло не говорить нічого нового. Він лише висловлює те, що на практиці навчали апостоли і сам Ісус. В Новому Заповіті ми знайдемо чимало висловлювань Ісуса і апостолів, з яких видно, як Він своєю божественною владою, а апостоли владою, отриманою від Ісуса, підтвердили те, у що завжди вірив єврейський народ. Тобто, що весь зміст Біблії, яку написали люди, і яку переповідали від Божого імені все, що сам Бог хотів нам сказати, має божественне походження. Матей, наприклад, в своєму Євангелії ретельно записує, як здійснювалися старозавітні пророцтва в житті Ісуса, використовуючи такі слова: «А все оце сталося, щоби збулося сказане пророком від Господа». В усіх цих текстах підкреслено той факт, що це сам Бог промовляв до свого народу через цього чи іншого священного автора. Ще частіше святий Павло, цитуючи в своїх листах той чи інший уривок зі Старого Завіту, пише просто: «Писання говорить, а позаяк в Писанні говорить сам Бог, ці слова мають божественну авторитетність, авторитетність, перед якою слід преклонитися». Людське авторство для Павла не має значення. Зрозуміло, що коли в Новому Завіті йдеться про Писання, маються на увазі книги Старого Завіту. Новозавітні Писання зродилися в церкві, щоби зібрати воєдино і зафіксувати на письмі проповідь апостолів, свідків навчання, діяння і життя самого Ісуса. В ньому вони бачили Месію, Спасителя, Божого Сина, того, що про нього писав був Мойсей в законі і пророки. Кінцевий пункт усіх обітниць, приготувань і образів Старого Завіту. На Ісусі спочив Дух у незрівняно більшій мірі, ніж на будь-якому іншому Божому посланцеві. Через Ісуса вирішальним чином промовляв і діяв Бог. Дух зійшов і на Його учнів, тож і їхнє слово, що звіщало спасіння в імені Ісуса, що розповідало про Його діла і повторювало Його слова, було натхненне Духом у силу їхньої місії.
Писання, що походили безпосередньо від апостолів, маючи на меті служити їхній місії, як, наприклад, різні послання, або в яких містилася їхня проповідь про Ісуса, тобто Євангелії, вже невдовзі було долучено до Старого Завіту, і їх було загально прийнято як священні і натхненні тексти, принаймні на рівні з ним. Церква ж, продовжуючи навчання Ісуса і апостолів, проголосила божественну натхненність книг Біблії правдою віри. Ці книги, написані під натхненням Святого Духа, Бога мають автором і як такі були передані церкві. Так висловлюється про натхнення Перший Ватиканський собор, резюмуючи беззмінне навчання церкви, так само як і передання єврейського народу, звісно, стосовно книг Старого Завіту. Натхненність Святого Письма, як і будь-яке інше Боже діяння, також містить в собі щось таємниче, чого наш розум ніколи не зможе до кінця осягнути. Втім, ми все ж таки мусимо намагатися зрозуміти, наскільки це можливо, це Боже діяння. Дорогі друзі, пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом E W T N.